Сьогодні у Харківському художньому музеї унікальна подія. За весь час військових дій ми відкриваємо першу виставку. Художники, які залишилися в Харкові, робили те, що повинні були робити. Вони писали. І сьогодні ми бачимо виставку, яка повністю присвячена Харкову. Віктор Іванович наш непересічний художник, і він зробив такий образ нашого міста, який, мабуть, ми з вами ніколи не можемо забувати. Ми любимо Харків, ми його відбудуємо.
Сьогодні, я думаю, ну, дійсно важлива подія, тому що е, ця виставка присвячена саме місту Харкову, місту герою. Ми працюємо на всіх фронтах, і я вважаю, що культура і все, що пов'язано з культурою, повинно розвиватися, і цей фронт повинен працювати також, не покладаючи рук. Тому я сьогодні всіх вітаю з цією дуже фантастичною, фантастичною виставкою. Подивитися треба фантастичні роботи.
Це ще один доказ, що Харків незламний, що Україна незламна. І а, такі події, а, це ще один крок, маленький, можливо, але крок к победе, к перемоге, к великой победе України. Бажаю а, быть также незламними і бажаю перемоги Харкову, Україні і всьому демократичному обществу.
Раз в п'ять років, першого червня, я відкриваю в день народження в художньому Харківському музеї персональну виставку. Війна внесла свої корективи. Виставка не першого червня, а в чистий четвер, щоб всю цю нечисть змити. Життя продовжується, твори продовжуються. Це моя відповідь на те, що проходить. Я живу цим і працюю для харків'ян.